Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий. Windows встановлені та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на обдув, 120 на видув, баштовий кулер також 120 мм з чотирма мідними трубками. І на відеокарті окремо свої два вентилятора по 95 мм з полупасивним режимом роботи. Також, так як тут відеокарточка доволі велика, ми її окремо поставимо в свою коробку. Відео, як її встановити в комп'ютер, ми знімемо. Там, в принципі, все просто: вставити в слот, підключити 8-пінний конектор додаткового живлення і прикрутити на два болтики. В принципі, все по стандарту. Зверху пильничок на магнітах. USB 3.0, USB 2.0, кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи SSD, мікрофон з навушниками. Збоку скло загартоване, на ньому є плівочка. Знову навушники, мікрофон. Монітор ми підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут у нас є HDMI та три DisplayPort і цифровий DVI. Зараз ми підключені саме по HDMI кабелю. Спочатку ми підключаємо, а потім вже комп'ютер запускаємо. Виходи USB 3.1, весь стандартний набір. По сумарній інформації: встановлений процесор Intel Core i5 8500, материнська Asus Prime на чипсеті B360, 16 ГБ оперативної пам'яті і відеокарточка GTX 1070 на 8 ГБ. SSD 240 ГБ і диск на 1 ТБ повністю чистий. На SSD в нас встановлена система і ще вільно 180. Можна сюди за бажанням встановлювати ігри. Робимо тестування. Навантажуємо процесор 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. Іде навантаження на процесор. Баштовий кулер у нас дуже гарно з ним справляється. По відміткам температури все чудово. Великий запас. Ну і в корпусі гарна вентиляція. Передні вентилятори у нас постійно підкидають свіже повітря до компонентів, а задній вентилятор буде витягувати. До речі, всі вентилятори вони підключені напряму до материнської плати, вона автоматично може піднімати їхні оберти та опускати в залежності від температури процесора та компонентів. Все працює гарно, графік рівний, немає ніякого тротлингу, температура низька. Ну і зараз перевіримо відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Full HD preset, стрес-тест. Поїхали.
Як ми бачимо, мінімальна температура відеокарти коло 40 градусів, коли вона у простої. Зараз у нас іде максимальне навантаження. Вентилятори на ній полупасивні, запускаються вони автоматично при досягненні відмітки відеокарти ближче до 60 градусів. До цього моменту працює повністю пасивне охолодження. Тут товсті трубки, доволі товстий радіатор, бекплейт, бо охолодження тут з запасом. Все працює гарно. Досягли відмітки 53 градуси. Вентилятори вже почали запускатися. Тут зараз поки що саме мінімальний відсоток, вони автоматично відсоток буде підніматися по зростанню температури і виходити оберти ближче до робочих. Все працює гарно. Ну і зараз також окремо перевіримо у грі. Продовжуємо відеоогляд, додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Ось така збірка у нас вийшла, готуємо до відправлення.